В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, підібри життя подателю, прийди і вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси благий душі наші. Престоле премудрості, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Приклад і єднання з Богом. Христос прийшов, щоб звільнити людину від гріха, повчити істину, дати приклад життя і поєднати її з Богом. В Євангелії від Йоанна в тринадцятій главі, дванадцятий п'ятнадцятий вірш, але можна читати ширший уривок. Ісус Христос, обмивши ноги на початок останньої вечері своїм апостолам, каже євангелист так, вбрався в нову одіж, сів до столу та й каже до них: чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене учитель, Господі правильно мовите, бо я є. Тож, коли вмив вам ноги я, Господі учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Автор такої книжки, яка називається «Так, Отче, щодня з Богом», він каже, що тут дуже чудові слова, які ми можемо приписати взагалі тому, що робить Ісус Христос. Тому що оце приклад дав я вам, щоб і ви робили так, як я вам учинив, це одне з гасел Ісуса Христа. І коли Він починає виступати прилюдно, то він завжди говорить з огляду на те, що люди, його слухачі, повинні слухати, розуміти, але він говорить так, як про це ми згадали на минулій науці, з повноти серця уста промовляють. Це має бути настільки автентично, щоб люди не боялися йти за ним, щоб люди могли його повторювати. І тому наслідування Ісуса Христа, воно має головне значення для кожного християнина. Сам він каже, що треба за ним слідувати, взявши свій хрест. І це мають всі синоптики. Про це говориться дуже часто. І у нас, коли тлумачаться тексти Святого Євангелія, особливо різноманітні притчі або події з життя Ісуса Христа, дуже часто звертають увагу на те, як поводяться ті люди, які оточують Ісуса Христа. Ну, наприклад, ми візьмемо приклад із сліпцем з Єрихону, який кричить до Ісуса Христа, каже: дивіться, як то треба робити, як то треба робити. Ти сидиш, нічого не знаєш, кричиш, він не, ти ж більше кричиш, він тоді тебе почує. А тут є питання не в тому, щоб сліпця наслідувати, бо головний є Ісус. Не так, як та жінка кричить за ним, що біс тяжко мучить мою доньку, поможи мені, тому що в ситуації головний Ісус.
Не як Петро сумнівається, або ще якісь, не як ті між собою сваряться. Звичайно, що ми можемо сказати, дивіться, немає нічого дивного, але ми то про це більше скажемо завтра. Нічого дивного немає в тому, що ми між собою не порозумілися, тому що апостоли на останній вечері також сперечалися, хто з них перший. Нічого дивного, але це не означає, що ми маємо і повторювати те, що робили апостоли. Якщо нам це вдалося, і ми далі сперечаємося, хто з нас головніший, нічого дивного в цьому нема. Але це не є приклад для наслідування. Приклад для наслідування є Ісус Христос. І тому особу Ісуса Христа ставимо ми на перше місце. І коли святий священомученик Йосафат пізнавав у всі ті істини, то значить він і сповідався, і навчався, і намагався поєднатися у молитві, маючи перед собою образ духом, духовний образ, та? Щоб не подумали, що якусь ікону мав, на ікону дивився. Але у своєму серці мав образ Ісуса Христа. В тому смислі захоплений Христом теж був і апостол Павло. Значить, його головне захоплення – це була особа Ісуса Христа, як Він прийшов, як Він відкрив людям істину, як Він сам поводився. І тому недаремно Він сказав: «Будьте моїми послідовниками, як і я Христа». Тому що, оскільки ми належимо до спільноти Христової, люди, які дивляться на нас, вони насправді аплікують, приліпляють до нас образ Ісуса Христа. І дивлячись на нас, дивлячись на послідовників Ісуса Христа, вони насправді роблять висновок про самого Ісуса Христа і взагалі про Бога. І сам Ісус Христос себе ототожнює із своїми послідовниками. В оповіданні про останній суд Він каже: усе, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили, а усе, що ви не зробили з одному з моїх братів найменших, ви мені не зробили. І коли зустрічається він вперше із Савлом, каже: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? А Савло його не знав. Савло його не переслідував, він переслідував лише те вчення і послідовників його, які були вже досить від Ісуса віддалені. І насправді ми пізнаємо образ Ісуса Христа, оце найважливіше. І те, що ми сказали, пізнати істину, це пізнати Ісуса Христа. Але не тільки Його вчення і Його ідеї. Котрийсь з філософів, чи не якийсь Шопенгауер казав, він дуже мав струнке моральне вчення і дуже сильно стояв на сторожі моральності, але студенти йому сказали: ви так дуже сильно за мораль виступаєте, а от ви так морально не живете, як вчите. У вас ніби все правильно є, але коли ми подивимося на ваше життя, то Нічого подібного там у житті немає з того всього, що ви вчите. І він сказав, що я дороговказ, який вказує правдиву дорогу. А як відомо, дороговказ дорогою не ходить. Це образ світу, але Ісус радикально відрізняється від світу. То не означає, що наслідувати Ісуса Христа треба повторити все те, що Він робив. Колись отець Богун сказав, але то старе, старий вислів, каже, як хочеш наслідувати Ісуса, то купи собі осла. Ну, бо Ісус їхав на ослі, то й ти мусиш. Але то не обов'язково наслідувати Христа. Лишень треба пізнавати Його особу і вдивлятися так, щоб до Нього звикати. Бо Він є приклад, і то постійний приклад. Ми то скажемо, така парадигма, приклад, і що означає жити в цьому світі, як будувати стосунки з людьми і як будувати стосунки з Богом. Тому Ісус Христос закликає наслідувати себе, щоб ми Його наслідували, тому що Він приклад для наслідування, але таким чином ми починаємо і виконувати Його місію, так як місію виконує апостол Павло, коли заявляє: «Будьте моїми послідовниками, як і я Христа». Ті, які пізнали Ісуса Христа, ті, які з Ним поєдналися, які Ним захоплені, то вони стають своєю чергою прикладом для інших людей. Значить, цей приклад, він продовжується далі. Це місія Ісуса Христа. Тобто не означає, що ми стоїмо на дорозі, вказуємо, ви йдіть і собі шукайте, а дороговказ не ходить дорогою. Тому що наслідувати Христа, бути, пізнати Його як приклад, це означає жити життям, охопленим особою Ісуса Христа. Бути подібним до Ісуса Христа, що пізніше апостол Павло скаже, як Христос думати, як Христос говорити, як Христос чинити. Ну і нарешті Ісус Христос прийшов для того, щоб людину поєднати з Богом. То багато всяких різноманітних ідей є, як людина поєднується з Богом. Найкраще собі подумати, що ти з'єднався і все. Між людиною і Богом є відчуження. Взагалі-то внаслідок першого гріха настало відчуження ширше, відчуження між Богом і людиною, відчуження між людиною і людиною, і відчуження між людиною і природою. Тому природа вся тікає від людини. Ми живемо в такому відчуженні, і тепер треба все це було посшивати. Але найбільше, що найважливіше, це зшити людину і Бога назад, повернути її у стан дитинства Божого, щоб людина була Божою дитиною. Ісус Христос дає такі знаки і засоби. Тому що хочеш чи не хочеш, коли людина відходить з цього світу, вона стане перед Господа Бога. Вона з ним зустрінеться. Але питання є ось у чому. Ось Бог покликав нас до життя. Ми тут калатали сімдесят чи вісімдесят років. Чим ми тут займалися, якщо Він нас покликав до життя, маючи якийсь план і задум? А ми в тому плані були взагалі нічого не свідомі. І тут в кінці, коли вже все пройшло, і змінити, в принципі, нічого не можна, ми такі, о, ще й з Богом зустрілися. Це така сумна історія для життя людини. І тому Ісус Христос приніс радісну звістку, що життя з Богом, воно починається не тоді, коли ми відходимо з цієї землі і безпосередньо зустрічаємося з Ним, а на початку цього шляху. Коли ми відкрили очі і побачили цей світ, ми покликані з Ним поєднатися. Тому про Царство Боже він говорить дуже багато, але для нього Царство Боже не їжа і пиття. Добре, то апостол Павло. Царство, бо Царство Боже – це не їжа і пиття, а мир, справедливість і радість у Святому Дусі. А Ісус каже про Царство Боже, не скажуть он там воно або онде, воно прийде непомітно, бо Царство Боже є між вами. І тому Ісус Христос, коли починає проповідувати, Він робить такі заходи, щоб людину поєднати з Богом, щоб між людиною і Богом не було оцього відчуження. Для того, щоб поєднати людину і Бога, теж необхідно виконати умови. Каже апостол, тому що через одну людину гріх, то через одну людину і спасіння. Гріх увійшов через одну людину. І умови богослови роздумували і виявили, що, ну, зійшлися на думці, що такі головні чотири умови для того, щоб поєднати людину і Бога. Насамперед, поєднання людини і Бога мусить бути зі сторони людини. Значить, це має зробити людина. Це має зробити людина, тому що людина від Бога відпала. Та, він ініціатор, але людина має дати відповідь. Але це має бути людина. Друге, людина відпала від Бога через непослух. Тому єднання має бути через послух. Третє, та людина, яка повинна зробити оцей крок поєднання з Богом, повинна носити в собі все людство. Ну, чому все людство потрапило у стан відчуження? Тому що Адам певним чином носив у собі все людство. І його потомки всі понесли на собі оцю печать відчуження. Має людина уособлювати ціле людство. І ця людина має мати якийсь безпосередній доступ до Бога, тому що Бог, він хоча всюди присутній на цій землі, і в усьому всесвіті, і в усій дійсності, він є правдива дійсність, то без огляду на це ми Бога не можемо впізнати, вхопити, ми не можемо його зауважити, ми не можемо з ним просто так порозмовляти. Він постійно ніби, він є і залишає знаки своєї присутності між нами, але насправді ми його не можемо якимось чином зробити своєю власністю, його привласнити. Ми не маємо доступу до Бога від себе самих. І оці чотири ознаки, вони всі зійшлися в особі Ісуса Христа. Всі чотири ознаки зійшлися в особі Ісуса Христа.
Перше, що він був правдива людина. Про це постійно наголошують всі євангелисти, і історія церкви, і богослов'я, і догматика. Значить, повністю людська природа з людською душею і з людською волею, душа, тіло, людська воля і всі-всі-всі ознаки, як людина. Єдине, що не людське, то особа Божа. Значить, особа Божа стала людиною. Наші богослови отці дивуються, як то він, не покинувши небес, тобто залишившися у Пресвятій Тройці, залишившися Богом, одночасно, як особа, цілий повністю Бог, став людиною, так як і кожна інша людина, в усьому подібний, крім гріха. Подібний, не, не йдеться, що він лише подібний, йдеться про те, що він такий самий, він став правдивою людиною. І тому про нього говорять як про правдиву людину, о, о, і, і коли про смерть говорять, говорять про смерть правдиву, що це не був ніякий обман. Папа Венедикт шістнадцятий написав, що треба розуміти, що Бог, друга особа Божа, не просто надягнув на себе костюм людини, не просто привидний образ людини, а він став правдивою людиною з усіма ознаками. Я то говорив, наші не всі то сприймають, хоча це наука церкви. Кажуть, ну але він там Бог. Колись з одним владикою говорив, владика каже, то то йдеться про інші вже, бо про богословські теми, там мені випало зараз. Але він каже, та то Ісус такий був, він так міг трошки, якщо йому щось не зрозуміло з людської природи, він так подивився з Божої, ага, то так, і вернувся назад в людське, а то насправді євангелисти і богослов'я кажуть, що так не може бути. Він був правдива людина. Друга річ, яка дуже важлива, що він був послушний до кінця. Значить, на своєму шляху життєвому він міг багато разів відмовитися, як людина, він міг відмовитися від волі Отця. Те, що в ньому були такі можливості, ми зустрічаємо в Оливному городі. Він не хоче, йому страшно, і він переживає оцю внутрішню боротьбу. Але це не єдиний раз, коли він переживає внутрішню боротьбу. Досить згадати його підготовку в пустині, де він бореться з дияволом. Диявол йому закладає в сумнів, сумніви, що взагалі-то ти ніякий не син Божий. Бо якщо ти син Божий, то маєш бути чудотворцем, літати, мати владу, все тобі має належати. І він то все долає, має великі сумніви. І кожного разу він міг втекти, але на Оливній горі він виразно каже, не як я хочу, але як ти, Отче. І коли він помирає, він констатує, він викликує оце, що все звершилося, бо він виконав до кінця волю Отця, і так він помер.
У собі він носив образ всього людства. Тому що, як пише святий апостол Євангелист Йоанн, що на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Все ним створено, нічого, що створено, не створено без нього. Якщо добре подивитися, то Адам створений на образ Христа. Ми створені на образ Христа. Якщо хочемо знати, за яким планом Бог творив весь Всесвіт, Він творив за тим планом, що мав Христа. Те, що мало статися з Богом, Він захотів стати людиною, тому і людство створив. І в тому смислі, як друга особа Божа, Він носить все людство у собі. І тому ніхто інший не може стати на його місце і сказати: я замість людства хочу перепросити Бога Отця за ті відчуження, які настали внаслідок дії першої людини. Але Христос, який носить у своєму серці все людство, тому що Він був на початку всього сотворення, Він може це сказати і має право. Ну і нарешті Він має доступ до Бога Отця, тому що Він друга особа Божа. Він в тій спільності. Значить, якщо йому треба прийти до Бога Отця, то він має безпосередній доступ. І так чотири всі ті умови виконуються. І він йде до кінця, шукаючи людину. Тепер ми повертаємося до того, як Бог шукає людину. Якщо людина була на землі, то Бог прийшов на землю і став людиною. Але людина пішла у гріх, тому Бог пішов у гріх. І за гріх він покараний. І сказав апостол Павло, що Бог зробив його замість нас гріхом. Але то не означає, що він грішний. Але він поніс на собі всі гріхи, туди, куди людина потрапила. А оскільки людина внаслідок відпадення від гріха, бо вона шукала собі кращої долі, вона пішла у смерть, то Ісус Христос пішов у смерть її шукати. І Він заглибився у смерть. І то у правдиву смерть, тому що Він не хотів бути задурманеним у смерті. Люди бувають задурманені у смерті. Ну, наприклад, почали стріляти на Майдані в чотирнадцятому році. І, і то небезпека була. І тепер молодь в пластикових шоломах із фанерними щитами. Вони йшли, ті стріляли, та? Але ці йшли, не дивлячись, вони такі, таке захоплення буває. Вчора я послухав свідчення один, одного, каже, що молоді, вони такі рвучки до якоїсь боротьби, тому що, каже, приїхав на позиції танк, і каже, ті всі старі, такі сорокарічні, <laughs> старі сорокарічні, та старші. Кажуть, ні, ні, не піду, не піду. А ці молоді там взяли, що мали, побігли туди-сюди, не дивлячись, що їх також можуть. Бо є таке задурманення смертю, коли людина, вона навіть не задумається над усіма наслідками. Ісус Христос не був задурманений смертю, Він хотів усі жахи смерті перетерпіти на собі. І тому, коли йому запропонували наркотик, щоб зменшити біль, він відмовився.
І він пройшов по такому краю, по лезу можливостей людського організму. Тому що якщо людський організм зазнає занадто великих болів, то або колапсує центральна нервова система і вже нічого не відчуває, або він непритомніє і нічого не відчуває. А ми зустрічаємо Ісуса на Голготі, який свідомий до кінця, розмовляє, терпить і помирає. І тому, коли кажуть, що він найстрашніші муки терпів, та а кажуть, чекай, там того відрубували, відрубували, того підпалювали і ще інше. Ми кажемо тому, що він пройшов про, от, по цьому краю можливостей людського організму. А добре, то воно таке. І старовинна притча каже, що коли він зійшов в те місце, де праведники перебували, то перше, що він сказав: «Адаме, де ти?» Тому що це був перший заклик Бога Отця у тому Едемському саду: «Адаме, де ти?» А він тоді сховався в кущі. Ну і тому на образі малює, що перше, у кого він виводить із аду, із Шеолу, це був Адам. Вони думали, вороги Ісуса Христа думали, що вони його на тому всьому прикриють цю всю історію, коли його вб'ють, але то був задум первісний, тому що Ісус помер і поєднався із тими, які померли, і з тими, які грішники, і з тими, які люди. І тепер, якщо вони поєднані, то Він пробив усі можливі перепони, тому що Він одночасно і Бог, і став перед Отця і сказав: «Я виконав твою волю». І тепер по тому шляху, який пройшов Ісус, всі можуть пройти. Так людина поєднується з Богом. Але знаки поєднання з Богом – це не є просто якась теорія. Ісус залишив тут між нами. Християнство – унікальна релігія, тому що Він казав, хто вірує в мене, той на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. І тому християни – це не ті, які будуть суджені. Там змальовують страшний суд в кінці і все інше, а там суду, в принципі, немає. Тому що праведники відразу опиняються по потрібну сторону і ніякого суду над ними немає. А решта також суду немає, тому що вони опиняються по ту сторону, котра їм треба, і, і все. Ніяких не буде розслідувань, нічого. Але тепер дивіться, що суд ми проходимо тут кожного разу, коли ми каємося. І кожного разу, коли прощає Бог гріхи, то суд і проходить. Хто вірує в мене, на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. А поясніть.
Той, хто вірує.
Поясніть. Ну-ну.
Той, хто вірує, той вже по правиці, але щоби тому тим сказати, що як
То також, то також немає. Значить, ми собі заробляємо на пекло не в кінці, а відразу, коли згрішили тяжко. Все. Вся справа скінчена. То вже після всього. Чому унікальна релігія? Тому що в будь-якій релігії всякі суди відбуваються. Наприклад, в православній то дуже гарно є сварки, Тому що треба пройти по митницях, і на кожній митниці з тебе будуть спитати, питатися, ангели будуть сваритися з чортами, і пройдеш чи не пройдеш. То, але то такі мультики, і воно не є правдива релігія. Добре, не зовсім християнство. Бо Ісус Христос хоче, щоб ми з Богом поєдналися вже сьогодні. І тому Він залишає знаки. Перший знак – це святі тайни, хрещення, сповідь, ну і інші святі тайни, а передовсім Євхаристія. Але про це ми вже скажемо більше завтра. Значить, таку місію Ісус Христос виконав. Тепер дивіться, дивімося, що тут дуже важливо. Що та місія не просто так, то не лише Він сам виконав, ця місія мусить продовжуватися. І тому Він з багатьох кличе декого, щоби були при ньому, щоби їх посилати з проповіддю і дав їм владу бісів виганяти. Оце місія тих, кого кличе Ісус Христос, щоби замінити для цього світу те, що Він свого часу зробив, і цю місію продовжити, щоб її актуалізувати для сучасного світу. Щоб це не було так, Він там зробив, і ми, так як історична подія, Він те зробив, і ми віруємо, вже пройшло багато років, а ми віруємо, ну і добре, що Він тоді то зробив. Щоб вона була актуальною, щоб люди єдналися з Богом, брали з Нього приклад і жили в радості життя. Дякую. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Мати і заступниця чину святого Василія Великого, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.